Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Діти плакали дуже довго. Це тільки від цього вибуху. А потім, коли вони дізналися про ситуацію з Вікою, це тато Вікіного тати, якого
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
2 травня цього року росіяни захопили у полон 49-річного Андрія Петровича Гуля. Це
Програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Ім'я Троянди. Дивіться на Ентер Фільм.
Заплямовані чи смугасті, озброєні чи майже беззахисні, хижаки чи вегани. Такі різні, але однаково прекрасні. Відкрийте хижий світ тварин разом з Мега.
Пуаро Агати Крісті. Дивіться на Ентер Фільм.
У Києві на власному подвір'ї.